Реформування нашого Міністерства внутрішніх справ чітко розділити на муніципальну міліцію, яка має захищати громадян і охороняти порядок в місті, і кримінальну міліцію, яка має розкривати злочини. В усьому світі, ну, скажімо так, те, що я знаю, європейські держави, там в Італії, здається, навіть аж три рівні є. Тобто силові структури, саме міліція, розділена на три. Ну, самий поширений — це два варіанти. Муніципальна міліція, яка підпорядковується. Сьогодні черговий раз прийшли до мене представники Майдану в кабінет, типу, просять, там зібрався мітинг, просять мене на мітинг. І вони кажуть, ми просимо, там, типу, щоб зверніть до міліції. А я їм поясню, люди не розуміють, що у нас ніхто не може щось дати, якесь завдання. Міська рада абсолютно не має впливу на міліцію. Ми можемо тільки просити. Це має бути чітко розподілено. І тоді міліція, яка підпорядкована міській громаді, і кошти вона отримує з міської громади. Зараз як кошти з міста віддали в Київ, а потім централізовано фінансують. Треба просто менше, коли говорять про те, що хтось когось там годує, хтось когось утримує. Да, ну система просто у нас така, що спочатку все забирають на Київ, а потім звідти починають роздавати. Просто треба трошки поміняти цю систему, подивитися, може менше туди віддавати в централізований державний бюджет, а більше залишати тут. І, наприклад, державний бюджет має йти менша сума, а на ту суму, яка залишається, утримувати муніципальну міліцію. І тоді у нас не буде випадків, коли незрозумілі люди б'ють і вбивають наших громадян.